У бою за батьківщину загинув закарпатець, брат соліста гурту «Без обмежень» Дмитро Чендей. Брат артиста захищав Україну з початку повномасштабного вторгнення. Дмитро Чендей – випускник Новоселицького ліцею Нересницької громади на Закарпатті. Загинув двадцять дев'ятого червня. Під час виконання бойового завдання отримав поранення, несумісні з життям. Вічна шана герою. В Ужгороді в кар'єрі вилучили тіло юнака. Це юнак дев'яносто дев'ятого року народження, який, ймовірно, потонув двадцять восьмого червня. Його знайшли і вилучили з кар'єру. Для проведення пошуків тіла ймовірного потопельника впродовж двадцять дев'ятого і тридцятого червня залучали водолазів Ужгорода. Про це інформує Головне управління Де Ес Ен Ес Закарпаття. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що поблизу гори Петрос на Рахівщині заблукала туристка. сорокарічна киянка вирішила самотужки здолати цю вершину. Відтак, залишивши машину в селі Кваси, вона піднялася на гору Шешул і вже прямувала до Петроса, коли різко погіршилася погода. Почалася сильна злива, жінка змокла і в тумані втратила орієнтир. На допомогу туристці вирушили фахівці Квасів. Вона надіслала їм свої координати, але вирішила продовжити рухатися. Врешті-решт, жінку відшукали на полонині Менчул.
Два дні дегустації і визначення найкращих вин Закарпаття. У Мукачеві відбувся дегустаційний конкурс вин, що претендують на географічне зазначення «Вина срібної землі» дві тисячі двадцять четвертого року. У замку Паланку журі дегустувало сто тринадцять взірців від тридцяти двох виробників Закарпаття.
Що таке вина срібної землі? Це наша ідентифікація, це наша особливість. Ми хочемо так називатися і хочемо під цю географічну назвою робити саме такі вина, як ми хочемо. І, ну, з, з нашими задумками, з нашою філософією, з нашою гамою о, сортів.
Поширити інформацію щодо впровадження системи географічного зазначення в галузі виноробства – головна мета заходу. Це ефективний інструмент збереження унікальної виноробної спадщини регіону та його розвитку. У конкурсі було три номінації. Вища нагорода конкурсу – Гран-прі, медалі золоті, срібні, бронзові і дипломи учасника конкурсу.
десять експертів, представник Угорщини, представник Румунії, вісім членів спілки сомельє України. Комісія перший раз була розділена, окремо працювали по категорії білих вин, окремо в категорії червоних вин. Ми маємо результати. Результати на конференції директор конкурсу озвучив сімдесят вісім відсотків вин, які брали участь у конкурсі, отримали призові місця.
Найвищу нагороду отримало вино «Троянда» дві тисячі двадцять другого року винороба Романа Мушки. дев'ятнадцять зразків вин нагороджені золотою медаллю, тридцять два срібною, тридцять сім бронзою. Варто відзначити, що це вперше в Україні провели регіональний конкурс вин за міжнародним стандартом, коли розподіл балів відбувся за регламентом Міжнародної організації виноградарства і вин.
Закарпатське вино знають всі, а розумітися на ньому не так багато людей можуть.
Я також можу сказати, що є особливість стилістики закарпатського вина. Чому? Тому що це висока вологість, це ароматичні, свіжі, живі за кислотністю вина, це дещо треба попрацювати з червоними і, звісно, прекрасні результати на рахунок ароматичних кріплених, такі як Троянда Закарпаття. Чому? Ну, тому що це найкращі результати.
Наразі члени Асоціації виноградарів, виноробів та дистиляторів Закарпаття активно готуються до реєстрації географічного зазначення вина срібної землі. Це важливий крок для закарпатських виноробів, який свідчить про готовність розвиватися і вдосконалюватися за європейськими правилами.
Ймовірно, бойлер став причиною пожежі в житловому будинку на вулиці Лесі Українки в селищі Солотвино на Тячівщині. Прокинувшись серед ночі, один із домочадців відчув запах диму, який долинав із ванної кімнати, попередив усю сім'ю, після чого разом вони покинули оселю. Невдовзі на місці події працювали вогнеборці Тячева, Великого Бичкова, а також Нижньої Апші. Трохи більше години знадобилось надзвичайникам, аби загасити пожежу на площі дев'яносто дев'ять квадратних метрів. першого липня в Україні відзначають День слідства. Це професійне свято правоохоронців, діяльність яких спрямована на боротьбу за справедливість і захист закону. З нагоди професійного свята заходи до Дня слідства відбулися в Головному управлінні Нацполіції Закарпаття. Генерал поліції третього рангу Ярослав Колесник подякував слідчим за професійне виконання службових обов'язків, за непохитну вірність українському народу та боротьбу зі злочинністю. Окрім цього, з нагоди Дня слідства Ярослав Колесник відзначив кращий слідчий підрозділ Закарпатської області, відділ поліції номер один Ужгородського районного управління поліції. Вітаємо з професійним святом!